А ти готов? А я готов. Дуже багато запитань, що у вас є по саду городу. Давайте поглянемо, що в нас є. Пилки. За сімдесят гривень на любий смак. За сто гривень. Зараз покажу, що є по саду городу за приємну ціну. Не пам'ятаю, де сто гривень. Розкладна пила сто гривень. Що у вас є по сто гривень для саду городу? Набор садівника три одиниці. Ось дивіться, сто гривень. Це в нас лопатка, вилка, виделка, черпачка. Дивіться, такий набор сто гривень. Зараз просто шара. Набор з трьох одиниць по сто гривень. По двадцять продали вже вам. Ціна такого набору сто гривень. Знаменитий ніж. Дуже він мені подобається. Це у нас, знаєте для чого? Правильно, для підрізки. Для підрізки не яїць, а для підрізки, для щеплення дерев. До цього ножа є у нас спеціальна лента. Хто розуміє, той розуміє. Є в наявності такий набір, там взагалі за сто п'ятдесят гривень, от вам вже все готове. Це у нас для підв'язування дерев, винограда. Різні у нас степлера, сікатори, пікатори, як скоби по них, так само і ленти. Є в наявності за саму кращу ціну на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Якщо вам впадло пиляти, хочу запропонувати, є в наявності ось такий у нас прибор, агрегат. Теж в кількості, кому цікаво. Це вже для ледачих, для ледачих або для лінивих. Можна використовувати у нас як і для підстригання нігтів, дівчатам манікюри, педикюри. Такий агрегат за саму кращу ціну на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Дотримуйтесь техніки безпеки, не суньте сюди пальці, яйця. Ціна сама адекватна. Також хочу вам запропонувати, теж є у нас такі агрегати, як уже пила. Пила, робили обзори, дуже чудова пила, що не пиляє навіть іграшки. Це не факт, бо там був, був пластик, бачите, а тут дуже чудова пила, всім рекомендую, з двома акумуляторами. Дерева вона пиляє, ну, іграшки не пиля, вибачайте. Яка ціна, така і пила. Також в нас є по саду городу різні підв'язки. Це ось підв'язка, знаєте під що? Я вам скажу, тільки не на шию. На виноград.
Теж різні пили. Сад огород. Що ще по саду огороду? А, є різні, бачите, у нас туманні системи, там ро- зрошування, це все є. Дуже адекватна ціна на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Так що заходьте, сад, город, є як і тепло. Є великі пили, малі, пи- малі пили. Зараз перейдемо в другий відділ, я вам покажу. Дуже багато чого є. От зразу на дачу, щоб руки можна було помити. Дуже чудові крани. Там за п'ятсот гривень. На сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Так що замовляйте, всім гарного дня.